Через статую? Але ви щойно казали.
Це не статуя, Марінетт, це емо-монстр. Магічна істота, яку створює емоція силою талісмана Пави.
Але, майстре, ми з суперкотом уже долали емо-монстрів, створених Майорою.
Так, але не варто їх рівняти з силою цього. Його породила негативна емоція юнака, який гадки не мав, що створює. Пам'ятаєш, я казав про свою велику помилку? Щоб ти все зрозуміла, розкажу тобі всю історію. Мені було менше, ніж тобі, коли мене обрали хранителем. Мої батьки казали, що то велика честь, що не можна відмовлятися. Вони відвели мене до храму. Мені там не подобалось. Я хотів жити з батьками і спілкуватися з однолітками. Я не хотів нічого охороняти. Щоб стати хранителем, я мав наглядати за скринькою з талісманами цілісіньких 24 години без їжі, тримаючи в руках жезл учня. Невдовзі я зголоднів. З кожною годиною голод посилювався. Я там скнів через ці талісмани, бо мусив за ними наглядати. Я вже не мав сил терпіти, тож узяв талісман Пави і використав його силу. Я лиш хотів створити маленького помічника, послати його на кухню, щоб приніс трошки рису. Але талісмани не можна використовувати задля власної вигоди. Злість, яку я відчував, перемішалася з посиленим відчуттям голоду, і я створив емо-монстра, геть не схожого на того, якого я уявляв. Ненаситний емо-монстр пожирав усе. А якщо точно, талісмани. Адже саме вони були для мене тягарем. Я запанікував і втратив жезл, за допомогою якого міг би ним керувати. Я був ще малий. Я так злякався, що не додумався знищити його, використавши талісман. Я замів усі сліди свого вчинка. Монах сказав тікати з гримуаром, який йому вдалося врятувати, і скринькою з талісманами, останньою скринькою. Я бачив, як емо-монстр зжер усі інші шкатулки з талісманами, що зберігалися в храмі. І поки монахи намагалися його спинити, храм та орден хранителів, усе, усе було знищено. Я намагався втекти від емо-монстра. Так я загубив книгу, гримуар, а ще талісмани метелика і пави. Я думав, емо-монстр зник назавжди. Щойно бражник про це довідається, він використає силу пави, щоб знову його оживити.
Майстре, якщо це станеться, ми з суперкотом розберемося з ним.
Ви не маєте жодного шансу. Він невразливий до сил талісманів. І припини називати мене майстром. Я ніколи не був хранителем, якщо чесно.
Я більше не допущу помилки. Ви з суперкотом віддасте свої талісмани. Я заберу скриньку і поїду подалі з Парижа, бо монстру потрібна вона. Він поженеться за мною. Так ми врятуємо місто і його мешканців.
Але якщо цього разу він нас наздожене?
То така моя доля. Це ж моя провина, врешті-решт.
Я самого вас не покину. Коли ви вибрали мене на роль Леді Баг, ви довірились мені. І сьогодні я прошу вас зробити те саме.
Дякую, Марінет. Дякую за все.